Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Що сталося з Петрусем? Він сьогодні якийсь не такий. Він чомусь не жартує, як завжди. Він сьогодні такий тихий.
Петрусь виглядав дуже похмурим. У нього на спині був мішок, невидимий тяжкий тягар. Що ж було в тім мішку? Він ніколи про це не говорив. Особливо тяжко він відчував собі цей тягар у церкві, недільній школі. Петрусь знав, що поки він носить на собі цей мішок, він не може догодити Богові. Того дня він йшов додому в глибоких роздумах. Він хотів побути наодинці. Тому як тільки він прийшов додому, то одразу пішов до своєї кімнати. У нього на думці був лише тяжкий тягар, що на ньому лежав. Все, що він украв в магазині, гроші, які він потай брав з маминого гаманця, брехливі слова та брудні жарти, якими він старався вразити людей. Так більше жити не можна, думав Петрусь. Із біблійних історій він знав, що Ісус може все зробити новим. Почати все знову – ось чого бажав Петрусь. І тому він помолився. Раніше він ніколи не молився, але тепер він щиро звернувся до Ісуса і сказав йому, що кається в своїх поганих вчинках. Петрусь розмовляв із тим, кого не можна бачити, але хто завжди поруч із нами і чує нас.
Господи Ісусе, дякую тобі за те, що ти любиш мене. Хоча ти все про мене знаєш, прости мені мої брехливі злі слова, мої крадіжки. Дай мені чисте серце, увійди в моє життя і будь моїм Господом. Амінь.
Після молитви Петрусю полегшало, адже Ісус завжди одразу відповідає на такі молитви. Петрусь радісно сказав.
Дякую тобі, Господи Ісусе, що ти мене простив і завжди будеш зі мною.
Петрусь змінився, і скоро люди це побачили. Він їм розповів про причину своєї зміни, хоча дехто сміявся з нього і не розумів його. А ти теж відчуваєш цю тяжку ношу на спині? Не знаю, що в тебе в мішку, але знаю, що Ісусу можна про все розповісти. Роби так, як Петрусь. І якщо ти так зробиш, напиши нам про це. Будемо раді почути тебе.
До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, storyful children крапка орг.